Вітаю вас на каналі T V T Digital Україна. Сьогодні у нас продовження циклу відеооглядів про мобільний додаток SuperCam Plus, а саме розглянемо з вами функцію відеоаналітики. Поїхали! Мабуть, кожен з вас стикався з такою ситуацією, коли вам потрібно було знайти якусь певну подію за великий проміжок часу, наприклад, за останні тридцять днів. Що ви робили раніше? Ви відкривали свій відеоархів і шукали цю певну подію і витрачали дуже багато часу. Але якщо у вас є мобільний додаток, ви можете знайти цю певну подію за лічені секунди. Як це працює, я вам зараз продемонструю. Для того, щоб перейти в пункти меню з відеоаналітикою, натискаємо ось цю кнопочку з трьома крапками. Натискаємо її та дивимося, що у нас тут є. Нас з вами цікавить останні п'ять пунктів, а саме додавання людини, додавання автономерів, пошук по зображенню обличчя, пошук по прізвищу та пошук по подіям. Перейдемо до першого пункту, це додавання людини. Для чого взагалі додавати людину? Додавати людину потрібно тоді, коли ви хочете зробити свою базу або робити групи співробітників, менеджери, техвідділ та інше. Для цього взагалі потрібно сформувати ці групи. Якщо натиснути, то мобільний додаток пропонує сфотографувати вживу цю людину або пропонує сфотографувати ось так самого себе. Я не буду себе фотографувати, я вже є в базі. Ще один варіант додавання – це додавання людини за допомогою фото через галерею. Ось натискаємо ось цю кнопочку. Ми можемо додати фото людини з вашої галереї на смартфоні. Обираємо якусь людину, ось, наприклад, ось це фото, та заповнюємо е, дані, наприклад, прізвище та ім'я. Наступний пункт меню – пошук по зображенню обличчя. Якщо сюди зайти, то мобільний додаток пропонує сфотографувати вживу людину або сфотографувати самого себе. Зараз це я і зроблю. Ось так сфотографую. Далі обираємо проміжок часу, за який ми будемо з вами проводити пошук. Наприклад, ось з п'ятнадцятого травня. Та обираємо чутливість збігу. У мене стоїть середній. Та натискаємо «Почати пошук».
Ось так працює мобільний додаток. Ви бачите, він знайшов мене, в який саме час здетектували мене ці камери. Ось ви бачите, я був перед камерою двадцять четвертого травня. Якщо сюди натиснути, можете зразу програти цей проміжок часу і відразу можете зберегти цей файл ось таким чином. Натискаєте «Почати завантаження» і зберігається прямо вам на смартфон. Повертаємось до нашого меню. А якщо ви хочете знайти людину по фото, то натискаєте ось цю кнопочку, відкривається ваша галерея на смартфоні. Обираєте фото людини, яку ви хочете знайти. Також обираєте певний проміжок часу, наприклад, з двадцятого травня, та починаємо пошук. Ось так знайшло цю людину, якого числа та в який час вона була здетектована цими камерами. Наступний пункт меню – пошук по прізвищу. У нас тут е, два пункти. Перший – це група. Обираємо групу, в якій ми будемо шукати цю людину. Та саме пункт меню, де ми будемо вводити наше прізвище або ім'я нашого співробітника. Якщо ми вводимо ось перші літери, то система вже відразу його знаходить. Я буду шукати себе. Система мене вже відразу знайшла. Натискаємо ось так. Обираємо проміжок часу. Окей. Та починаємо пошук. І так, ви бачите, система знайшла мене по моєму імені. Далі є ось така цікава функція провести сортування. Натискаємо її, ось ця кнопочка. Ви бачите, система відсортувала мене по дням. А також, якщо ще раз натиснути цю кнопочку, то ми можемо провести, подивитися цей архів. Або, якщо натиснути ось сюди, то ми можемо перейти в меню, де будуть всі наші ролики, де я з'являвся перед камерою. Наступна функція у нас пошук по подіям. Якщо натиснути і зайти в це меню, у нас тут буде ще чотири пункти меню. Це обличчя, людина, транспортний засіб та комбінований пошук.
Натискаємо перший пункт меню обличчя. Що у нас тут є? У нас є тут е, час, вибираємо час, за який час ми будемо шукати це обличчя. Та варіант пошуку. Перше — це просто обличчя. Система буде шукати всі обличчя, які є в архіві. Другий пункт меню — це успішне розпізнавання. Буде шукати тільки тих людей, які є у вас в базі. І останній пункт меню — це незнайомець. Буде шукати тільки тих людей, які у вас немає в базі. Давайте спробуємо ось перший пункт меню. Будемо шукати всі обличчя, які є в базі. Обираємо проміжок часу, наприклад, з двадцятого травня по, ну, по двадцять четверте травня, наприклад. Окей. І почати пошук. Все, система знаходить всі обличчя за цей проміжок часу. Далі, спробуємо наступний пункт меню – це успішне розпізнавання обличчя. Система буде шукати тільки тих людей, які є в базі. Як натискаємо, проміжок часу залишаємо той самий, почати пошук. Нема даних, окей, обираємо другий варіант. Наприклад, по двадцять шосте травня. Почати пошук. Так, система знайшла мене, бо я є в базі. І останній пункт меню – незнайомці. Теж давайте проведемо, поставимо проміжок часу по, наприклад, двадцять п'яте травня і починаємо пошук. Ось так ви бачите, як зручно і дуже швидко все працює. Повертаємося до нашого головного пункту. Наступний пункт меню – це людина. Ця функція працює тільки тоді, коли ваші камери налаштовані на таку аналітику, як вторгнення в зону та перетин лінії. Якщо звичайні ваші камери, які працюють на детекцію руху, вони спрацьовують на будь-що завгодно, це може бути якесь е, хибне спрацювання, на комах та таке інше. Але ця аналітика спрацьовує лише на рух людини. Давайте перевіримо, як вона працює. Обираємо проміжок часу. Тут ще є додатковий пункт меню, це тип. Це те, що я вам казав, що ця аналітика працює тільки при вторгненні та перетину лінії. І починаємо пошук.
Ви бачите, відсортувалися тільки вторгнення людини. Ось так, якщо натиснути, ви теж можете таким чином зберегти цей відеоролик. Ось так натискаєте та починаєте завантаження. Все працює дуже зручно і швидко. Наступний пункт меню – це транспортний засіб. Якщо зайти сюди, що ми тут бачимо? Теж бачимо проміжок часу, за яким ми будемо шукати, по яким камерам ми будемо шукати, можемо обрати. Далі ми можемо обрати транспортний засіб, який є в базі, чи взагалі всі транспортні засоби. Наступний пункт меню – ціль. Тут ми обираємо автомобіль та безмоторний транспортний засіб, мається на увазі велосипед. Та також можемо сюди ввести номерний знак, по якому ми хочемо знайти цей автомобіль. Наприклад, хочу знайти ось такий номер одинадцять сімдесят чотири. Почати пошук. Ось бачите, знайшло за сьогоднішній день ось цей автомобіль. Ви можете так само продивитися цей ролик та відразу ось таким чином зберегти його на смартфон. Почати завантаження. Повертаємося до нашого пункту меню. Це я шукав по конкретному номеру. Якщо його прибрати, то і натиснути пошук, то ви бачите, будуть шукатися всі автомобільні номери, які є в базі. І останній пункт меню – це комбінований пошук, що мається на увазі. Система буде шукати всю аналітику, яка у вас налаштована на реєстраторі. Це теж дуже корисно, коли ви хочете знайти всі ваші події, які у вас відбуваються на вашому реєстраторі. Без всяких комах, собак, а тільки те, що потрібно. Теж обираємо проміжок часу та натискаємо пошук. Все, ось таким чином ви бачите, що тут? Автомобільні номери, людина, обличчя. В принципі, все, що у мене налаштовано на реєстраторі. Наступний пункт меню – це додавання автомобільного номеру. Коли він вам знадобиться? Наприклад, коли у вас стоїть камера на автомобільні номери, і ви хочете додати оперативно автомобільний номер прямо з мобільного додатку. На цьому огляд основних функцій меню закінчено. Якщо у вас з'явились питання, обов'язково пишіть в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До нових зустрічей!